Що робити, коли ти худнеш і хочеться чогось солодкого ввечері або навіть вночі? Ось, їсти можна в будь-який час. Скільки їсти, скільки хочеться. Білок – це просто білок. А це в мене порція з одного білку. Зараз покажу, як готувала, і далі попробуємо разом. Так, я взяла один білок, трішки лимонної кислоти і трішки ванільки. І зараз сюди добавлю столову ложку отакої стевії. Все зіб'ю, далі покажу. Все взбила, ось бачите. Ось. Ось такий звичайний вінчик. Так. Дивіться. Ніжне, повітряне, я не знаю, солодке, до кави, до чаю. Справжнє бізе. Смакота нереальна. І так. Після того, як я, да, видавила на пергамент, поставила на 5 хвилин на температуру 120 градусів. Потім збавила температуру до 80. І ще в мене десь воно простояло близько півгодини. І готове. Якщо хочеться більше зробити з запасом, просто можна робити на 2 білка. Я робила на один. Оце з одного виходить отака порція. Не обов'язково там кондитерським мішком, можна просто ложкою повикладати. Можна їсти і худнути. Можна. Реально можна. Я ж повторюся, вночі схотілося, пішов, з'їв і ліг спати. І вже худнеш. Як хмаринка. Все, готуйте.